Хотів сказати, друзі, мої вітання, шановні підписники, але цей ранок почався для нас з вами не дуже добре. І хочу вам сьогодні розповісти про неприємні знову новини, і вони будуть стосуватися знову ж таки кордону. І зараз ви почуєте та в кінці відео, як вплине те, що сталося вчора на ситуацію, зокрема в Україні. Всім привіт, мене звуть Сергій Пех, і я вас прошу зробити максимальний репост, додивитися це відео до кінця, втиснути вподобайку цьому відео, тому що це досить важливо для просування української мови і українського контенту. Отож, друзі, ви знаєте, що одинадцятого грудня було розблоковано мером міста Дорогуськ, він же ж вуйт гміни Дорогуськ, розблоковано кордон Дорогуськ-Ягодин, який на себе брав близько сорок відсотків імпорту та експорту, тобто перетин вантажівок кордону, і він був розблокований на два дні. Потім знову ж таки його заблокували вантажівкою, яку поставили посеред дороги, і це тривало одну ніч. І пізніше цю вантажівку знову ж таки забрали. Протестувальники подали знову ж таки прохання до гміни, щоби дати можливість їм знову страйкувати та перекривати цей кордон. Вуйт гміни уже після того, як був призначений новий прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, звісно ж, відштовхнув цю пропозицію, відмовив, бо конкретно розумів, чим це все для нього може закінчитися. Я думаю, ви в коментарях напишете, чим. І хто бачив моє попереднє відео, ви знаєте, що вчора я вам повідомляв, що польський бус на польських номерах збив трьох водіїв-далекобійників. І нікого не посадять з цього інциденту. Ви скажете, а для чого вони ходили через пішохідний перехід? А хто з вас дасть відповідь, чому вони це робили? От водії-далекобійники, вони скажуть, чому вони це робили. Поїдьте ви на кордон та простойте там два тижні в холоді, голоді, задовбуючи свого роботодавця, як же ж мені проїхати і через який кордон? А в роботодавця вже волосся сивіє, він не знає, що робити. Більше того, контрагенти дзвонять, де мій товар. От хто займається транспортним бізнесом, він знає, наскільки зараз вилетіли ціни за доставку. В п'ять, шість, сім разів. От напишіть в коментарях. А знаєте, хто найбільше страждає в цьому всьому? Бізнес? Так. А після бізнесу люди. Бо якщо бізнес не доставляє товар в Україну, то страждають звичайні люди, тому що вони на полицях не отримують того, що їм дозволяє прожити сьогоднішній день. І от, друзі, сталося. Цю відмову, яку дав вуйт гміни, її скасував суд. І хочу вам зачитати, щоб ви зрозуміли конкретно, про що йдеться.
Тому що важко тут помилитися. Суд у Польщі скасував рішення мера міста гміни Дорогуськ Войцеха Сави, яке забороняло перевізникам страйкувати на кордоні з Україною. Наразі перевізники збираються знову заблокувати рух вантажівок через найбільший пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про це у п'ятницю, друзі, вчора повідомило Р Ф, Р М Ф, Р Ф М, так? Пункт пропуску було розблоковано рішенням місцевої влади з одинадцятого грудня. тринадцятого грудня перевізники подали запит на новий дозвіл на акцію протесту і отримали відмову, про це я вже сказав. Чи може бути оскаржене нинішнє рішення суду про скасування такого рішення, поки не повідомляється. Тобто, щоб ви зрозуміли, тобто суд дозволив проводити протест, але чи вдасться скасувати це рішення, ніхто про це не повідомляє. Польський політик з ультраправої партії «Рух Народовий» Рафал Меклер, запам'ятайте це ім'я та прізвище, тому що він найбільший, напевно, як би я сказав, ворог зараз сьогоднішній ситуації для України і Польщі. І Польщі, тому що він Польщі теж шкодить. І зараз ви почуєте чому. Який представляє перевізників, оголосив про відновлення блокади кордону. Вони скасували рішення мера гміни Дорогуськ. Ми повертаємося на кордон, написав Меклер на своїй сторінці у Твіттері, ну точніше у Ікс. І опублікував рішення з суду. Зауважу, що, друзі, пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин є найбільшим на українсько-польському кордоні. І знаєте що? За останні декілька днів, друзі, було накладено санкції на дві транспортні компанії, у яких нібито є російські зв'язки. Я цього, напевно, не знаю, проте заблокованою є, друзі, компанія Транском і Веста. Веста колись, з того, що я читав в інтернеті, в загальному доступі, мала двох росіян, які заснували цю компанію. Пізніше вони якимось чином відвалилися. Проте на сьогоднішній день там є презес, презес – це директор, і він є білорусом. Так, я також прочитав в публічному доступі, але, можливо, хтось мене поправить. В цих компаніях працює, нагадую, друзі, і українці, і поляки. Тобто, якщо ми дивимося на загальну ситуацію, то ці компанії повідомляють, бо вони страйкували деякі з них. От Веста страйкували перед Сеймом, тому що у них мільйони євро просто втрачаються кожного дня. Вони доступ втратили до вантажівок, до контрагентів, до всього. І водії з фурами стоять по всьому Європейському Союзу, бо не мають права рухатися, аж допоки санкції не будуть розблоковані. Ну і представники цих компаній, вони не знають, що робити. Бо вони, напевно, знають правду. І ті ще перші Веста, що раніше отримали санкції, поїхали до Сейму блокувати Сейм, тому що вони думали, що їм все дадуть. А от бачите, водії-далекобійники, вони розумні люди. Вони поїхали кордон український блокувати. Ну, а ті, що знають правду, вони поїхали під Сейм. Тобто ті, що на кордоні, за деякими, друзі, от скажу, Просочується інформація в інтернеті. Я не скажу, що це правда, але говорять, що тим страйкарям, які зараз на кордоні, платять чотириста злотих в день. Тобто, навіть я стільки не заробляю, то мені можна їхати страйкувати, просто лице закрив, да і все. І так це відбувається, друзі. Далекобійників там немає. І власників компаній немає. А знаєте чому? Тому що у них немає часу на це. Вони заробляють набагато більше там, де вони зараз є. Тому насправді, кому потрібна ця блокада і чи пов'язаний цей Рафал Меклер із цими заблокованими компаніями, які пов'язані з Росією і спонсорують Росію, невідомо. Щоб ви знали, друзі, чому зараз ніхто не блокує білоруський кордон, через який рухаються так само вантажівки, як рухалися до протестів. Пам'ятаєте яких? Чому про це ніхто не говорить? Водії вже втратили сенс просто стояти на тих кордонах, наші українські далекобійники в сторону України і виходять, друзі, на пішохідні переходи, на якому і був інцидент, як, про який я вчора розповідав, де трьох хлопців збив автомобіль на польських реєстраціях. Я не знаю, чи цей автомобіль належить до водіїв-перевізників, які блокують кордон, чи це був звичайний громадянин, який хотів проїхати, і його збісило те, що там відбувається. Може, у вас є відповідь? Тому я прошу написати цю відповідь в коментарях. Я сподіваюся на ваше розуміння, що ви зробите максимальний репост, адже мені, чесно, досить шкода цих хлопців і власників компаній, і тих людей, які хотіли отримати товар, тому що абсолютно економіка безпосередньо впливає, друзі, від тієї ситуації, яка зараз відбувається на кордоні. Ще раз закликаю, по можливості тих водіїв, які планують їхати до Європейського Союзу, чи тих роботодавців, які дивляться це відео, забезпечуйте хлопців максимально, щоб вони витримали місяць. Місяць перебування на кордоні, тому що може бути все. Зараз от через тиждень снігу навалить і вони рушити з місця не зможуть. Так само давайте їм газові балони, якщо вони самі не можуть до, допетрати. Бо я бачу безвідповідальних водіїв, які їдуть взагалі без нічого. Вони думають, що стануть на заправці, я куплю собі те, що треба, через тих пару годин, коли буду мати відстій і так далі. Ну так не робиться, хлопці. Розумієте, що ми тут, українці за кордоном, теж не заробляємо мільйони, щоб кожного тижня до вас їздити на кордон. А ті, які потрапили вже все ж таки в заручники, пишіть, пишіть в інстаграмі, посилання в описі до цього відео. Я, друзі, буду організовувати збір, якщо буде потрібно. Але я не хочу це робити. Я ненавиджу збирати гроші від когось. Мені взагалі це не подобається. І це не справа в тому, що хтось мені пише, що я там краду якісь гроші. Справа взагалі не в цьому. Я на це давно не звертаю уваги, як на ті коментарі, які мені пишуть боти. Тому прошу підтримати це відео вподобайкою, щоб повоювати трошки з цими ботами довше, щоб в мене ви-, вийшло це разом з вами. Ну і на сьогодні, друзі, все. Не буду розтягувати. Ввечері ще буде одне попередження для всіх. Завтра, так, і хочу, щоб ви переглянули це також відео, бо це дуже страшне. Ну і на сьогодні все. Тримайтеся.